На цьому слайді хочу показати, як виглядає перемикання між варіаціями моделей в САПР Грація. Ось, до прикладу, наша спідниця. Бачимо відразу дві варіації і короткої, і довгої спідниці. І всі деталі пояса зараз відносяться і до короткої, і до довгої спідниці. Якщо я хочу отримати довгу спідницю, то я переключаюся на другий варіант. Сірим кольором зараз показані ті деталі, які належали до всіх варіантів, залишилися лише деталі довгої спідниці. Так само перемикаюсь на перший варіант. Це в мене лекала короткої спідниці. Так само сірим кольором показані деталі, які зникли. І те саме роблю в зворотньому напрямку. Від короткої спідниці перемикаюся до довгої і до загального вигляду обох спідниць. Те саме можна продемонструвати і на прикладі групи моделей М1, М6. Це у нас сукні, блузки та спідниці. Перемикаюся на коротку спідницю, потім на довгу спідницю. Сірим кольором знову показуються контури деталей, які зникли. Тепер коротка блузка з коротким рукавом, довга блузка з довгим рукавом, сукня з короткою спідницею і довгим рукавом, і сукня з довгою спідницею і коротким рукавом.